Полюбити ближнього, як самого себе. Полюбити Господа, і наша любов, вона проектується на ближнього. Якщо ми не любимо себе, то ми не зможемо, друзі мої, полюбити і ближнього. Давайте задамо собі питання, як я люблю себе? Інтересно, що Єфесянам є такий вірш, і там написано, що ніхто не ненавидить себе, да? А свою плоть, що гріє, годує. Оце є піклування про себе, друзі. І коли ми, дивіться, купляємо лучшу їду, кращу одежу купляємо для себе. Амінь. Ми відпочиваємо, ми піклуємося про себе. Амінь. Коли ми так піклуємося про себе, ми себе поважаємо. Амінь. Коли ми так піклуємося про себе, як про Бога, то ми, ми цим поважаємо і себе, і Бога.